Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую всіх на заняття з грамоти. Сьогодні ми попрацюємо ще з одним звуком і дізнаємось, яким символом літерою він позначається на письмі. Але спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. Свою ніжку павутинну він вплітає безупинно. Вісім лапок у комашки. День і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Ну що, здогадались, діти, що це за звук? Так, вірно, П. Давайте зараз разом ми з вами його вимовимо. П. П. Повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду – губки, тому цей звук називається твердим приголосним. У звуковій схемі позначається однією рисочкою. Хлопчики і дівчатка, розгляньте малюнки і визначте спільний звук для всіх цих слів. Папуга, панда, парасолька, помідор, планета. Який же спільний звук в цих словах? Молодці! Звук П. Наступне завдання, малята. Визначимо місце звука П у словах і позначимо його відповідною позначкою. Вимовляємо слова разом так, щоб добре було чути звук П. Помідор. Де ми чуємо звук П? Так, на початку слова. Позначаємо однією рисочкою. Наступне слово капуста. В цьому слові де стоїть звук П? Так, всередині слова, молодці. Позначаємо теж однією рисочкою. Наступне слово суп. В цьому слові де стоїть звук П? Наприкінці слова. Позначаємо однією рисочкою. Молодці, діти! Далі самостійно визначте місце звука П у словах шапка, джип, павук. Перевірте себе, будь ласка. Дітки, пропоную поправлятися у звуковому аналізу слів. Перше слово в нас буде поні. Вимовте це слово поні. Який перший звук ми чуємо з вами? Так, П. Це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Далі по, поні. Який звук? О. Це голосний чи приголосний? Так, голосний. Позначаємо його кружечком.
Поні. Ні. Ні. Молодці. Це м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. І останній звук поні. Ні. Так, і. Це голосний звук і позначаємо його кружечком. Молодці. Наступне слово буде планета. І так, перший звук П. Який це, голосний чи приголосний? Так, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Далі планета. Л. Л. Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Пла. А, правильно, голосний. Позначаємо кружечком. Планета. Н. Н. Приголосний позначаємо однією рисочкою. Е. Голосний позначаємо кружечком. Далі планета. Т. Приголосний твердий чи м'який? Твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А. Так, голосний позначаємо кружечком. Молодці! Хлопчики і дівчатка, твердий та пом'якшений звук П на письмі позначається літерою П. Давайте розглянемо і запам'ятаємо, як же пишеться велика і маленька літера П. Тепер почитаємо з вами, малята. А, П, О, П, У, П, І, П, Е, П, И, П, Па, По, Пу, Пі, Пе, Пи. Тепер я буду називати склад, діти, а ви будете повторювати. Па, по, пу, пі, пе, Пи, ап, оп, уп, іп, еп, ип. Молодці! Читаємо слова. Ла, па, ли, па, лу, па, са, па, па, вук, па, ва, па, сі, ка, па, ке, т. Молодці, діти, продовжуємо далі. Ли, па. Перший склад наголошений. Це в нас що? Дерево. А тепер лагідно. Лип, ка. Молодці. Пи, ла. Другий склад наголошений. Тепер скажемо лагідно з вами. Пил, ка. Молодці. А зараз, малята, ми спробуємо з вами прочитати речення. Починаємо. По, лі, на, по, ли, ва, ла, кві, ти. Молодці! Гадаю, що у вас вийшло. Продовжуємо читати далі. Пи, лип, пив, сік. Молодці, діти! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали, хоч і робота у нас була сьогодні важка. Ми починаємо з вами читати речення. Домашнє завдання буде вам, діти, таке: прописати в зошитах велику і маленьку літеру П. А в зошиті другий крок виконати завдання там, де голосні звуки. Гадаю, що батьки вам допоможуть. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!